Побили рекорд попередніх торгів. На Прикарпатті під час шостого благодійного аукціону на підтримку захисників зібрали понад 2,5 мільйони гривень. На ньому представили 45 унікальних експонатів, серед яких мистецькі твори, вишиване вбрання та спортивна атрибутика. Два лоти для торгів передала мати загиблого пілота Степана Тарабалки Наталія. Один з них – картина дружини її сина, натхненна відпочинком сім'ї на морі.
Другий лот це є, він має свою цікаву історію. Нам його передали з Харкова. Я є, крім того, ротарійка, і в нас була ротаріада, і вони то нам подарували або на пам'ять, або для аукціону. І ми вирішили також долучитися цим лотом, аби показати, знаєте, як тісно пов'язана і Коломия, і Харків, і Ротаріада. І спільна така підтримка для благодійних справ, вона дуже зараз потрібна.
Одним із найдорожчих лотів стала ікона «Свята родина» з італійської фарби, покрита чистим сріблом. Її придбали за 160 тисяч гривень. Усі виручені під час аукціону кошти спрямують на підтримку прикарпатських захисників. Безпосередньо для 102-ї окремої бригади Сил оборони ЗСУ. Адже потреб на передовій, каже заступник начальника штабу Микола Гуцуляк, є багато.
То потреби, які є на часі в бригади, вони з дня на день можуть змінюватися, але, зокрема, акцент робиться на тих засобах радіоелектронної боротьби і, власне, на FPV-дронах, які використовуються для того, щоб і стримувати штурми, і захистити від ворожих БПЛА. Усі підрозділи, окремі батальйони, які входять до складу 102-ї окремої бригади, перебувають на одній лінії і в одній зоні відповідальності. Якщо на початку повномасштабного вторгнення окремі дві військові частини, які входять до складу 102-ї бригади, виконували завдання за призначенням в одній із областей, зокрема в Харкові, згодом в Донецькій області.
Під час аукціону для прикарпатських тероборонівців передали два портативні радіоелектронні засоби протидії безпілотним літальним апаратам вартістю 1,5 мільйони гривень. Придбали обладнання у межах обласної програми підтримки військових формувань.
Це підсилення для наших хлопців і дівчат, які на передових позиціях захищають наш дім, захищають Україну, обороняють нас і роблять все можливе і неможливе, щоб закінчилася війна нашою перемогою. Тому кожен на своєму місці має працювати, здійснювати волонтерську діяльність тільки для того, щоб допомогти і підтримати наших захисників і захисниць.
Цьогоріч, каже голова Івано-Франківської ОВА, на Прикарпатті планують провести ще один, сьомий благодійний аукціон. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.